Мир, дорогі! Сьогодні всі хочуть жити в спокої, в мирі, в любові, взаєморозумінні, в смиренні, без всяких війн, противлень. Всі хочуть мати біля себе адекватних людей, адекватних сусідів, які не будуть бити, гвалтувати. Всі хочуть мати нормальних сусідів по кордонах, які не будуть приходити з війною. Але при цьому всі сьогодні кричать, що Бога немає, слова не потрібно, церква не потрібно, те все секта та лише вигадки. Але все добре, все мирне. Найпрекрасніше зміни, зміни життя, зміни серця, зміни дій, думок, воно все приходить від церкви. Нас змінює Слово Боже, нас змінює Бог. Все добре іде тільки від Бога. І дуже багато змінених життів є людей, які саме прийшли до церкви і прийняли рішення жити по Слові Божому, по законі Божому. Я одна із них. Змінене життя, змінені думки, змінені помисли.